Ласкаво просимо до шостого уроку. Сьогодні ми займаємося важливою справою – реєстрацією в мерії. Це важливий крок для офіційного проживання у вашій новій країні. Офіційна мова може бути офіційною та складною. Промовляйте вголос кожну фразу, особливо в режимі виклику. Ці фрази допоможуть вам успішно орієнтуватися в бюрократії. Ви прийшли до ратуші. Почнемо з базової орієнтації.
Де мені зареєструватися?
Unde mă înregistrez? Unde mă înregistrez?
Ваша черга. Де мені зареєструватися?
Unde mă înregistrez?
Який офіс мені потрібен?
De ce birou am nevoie? De ce birou am nevoie?
Ваша черга. Який офіс мені потрібен?
De ce birou am nevoie?
Багато міських рад вимагають запису на прийом. Навчимося запитувати про це.
Мені потрібна зустріч.
Am nevoie de o programare. Am nevoie de o programare.
Ваша черга. Мені потрібна зустріч.
Am nevoie de o programare.
Я хотів би домовитися про зустріч.
Aș dori să fac o programare. Aș dori să fac o programare.
Ваша черга. Я хотів би домовитися про зустріч.
Aș dori să fac o programare.
Коли ти доступний?
Când este disponibil? Când este disponibil?
Ваша черга. Коли ти доступний?
Când este disponibil?
Тепер ви на стійці реєстрації. Давайте чітко сформулюємо вашу мету.
Я хочу зареєструвати свою адресу.
Vreau să-mi înregistrez adresa? Vreau să-mi înregistrez adresa?
Ваша черга. Я хочу зареєструвати свою адресу.
Vreau să-mi înregistrez adresa?
Я новий житель.
Sunt un nou rezident. Sunt un nou rezident.
Ваша черга. Я новий житель.
Sunt un nou rezident.
Я тільки що переїхав сюди.
Tocmai m-am mutat aici. Tocmai m-am mutat aici.
Ваша черга.
Я тільки що переїхав сюди.
Tocmai m-am mutat aici.
Чиновник запитає про ваші документи. Готуймося до типових питань.
Які документи мені потрібні?
Ce documente am nevoie? Ce documente am nevoie?
Ваша черга.
Які документи мені потрібні?
Ce documente am nevoie?
У мене є паспорт.
Am pașaportul meu. Am pașaportul meu.
Ваша черга.
У мене є паспорт.
Am pașaportul meu.
У мене договір оренди.
Am contractul meu de închiriere. Am contractul meu de închiriere.
Ваша черга.
У мене договір оренди.
Am contractul meu de închiriere.
Вам потрібні копії?
Ai nevoie de copii? Ai nevoie de copii?
Ваша черга.
Вам потрібні копії?
Ai nevoie de copii?
Залежно від країни походження, вам може знадобитися дозвіл на проживання. Вчимо словниковий запас.
Мені потрібна посвідка на проживання.
Am nevoie de permis de ședere? Am nevoie de permis de ședere?
Ваша черга.
Мені потрібна посвідка на проживання.
Am nevoie de permis de ședere?
Як подати заявку?
Cum aplic? Cum aplic?
Ваша черга.
Як подати заявку?
Cum aplic?
Скільки це займає часу?
Cât timp îi ia? Cât timp îi ia?
Ваша черга.
Скільки це займає часу?
Cât timp îi ia?
Скільки це коштує?
Cât costa? Cât costa?
Ваша черга.
Скільки це коштує?
Cât costa?
Вам потрібно буде заповнити форми. Давайте навчимося просити про допомогу в цьому.
Мені потрібно заповнити форму.
Trebuie să completez un formular. Trebuie să completez un formular.
Ваша черга. Мені потрібно заповнити форму.
Trebuie să completez un formular.
Чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Mă puteți ajuta cu acest formular? Mă puteți ajuta cu acest formular?
Ваша черга. Чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Mă puteți ajuta cu acest formular?
Де мені розписатися?
Unde semnez? Unde semnez?
Ваша черга. Де мені розписатися?
Unde semnez?
Офіційна мова може бути складною. Не соромтеся запитувати роз'яснення.
Що це означає?
Ce înseamnă acest lucru? Ce înseamnă acest lucru?
Ваша черга. Що це означає?
Ce înseamnă acest lucru?
Чи можете ви повільно пояснити?
Poți explica încet? Poți explica încet?
Ваша черга. Чи можете ви повільно пояснити?
Poți explica încet?
Після подання документів вам потрібно буде знати наступні кроки.
Що буде далі?
Ce se întâmplă mai departe? Ce se întâmplă mai departe?
Ваша черга. Що буде далі?
Ce se întâmplă mai departe?
Коли я його отримаю?
Când îl voi primi? Când îl voi primi?
Ваша черга. Коли я його отримаю?
Când îl voi primi?
Чи прийде поштою?
Va veni prin posta? Va veni prin posta?
Ваша черга. Чи прийде поштою?
Va veni prin posta?
Чи потрібно мені повертатися?
Trebuie să mă întorc. Trebuie să mă întorc.
Ваша черга. Чи потрібно мені повертатися?
Trebuie să mă întorc.
Чи можу я отримати квитанцію?
Pot avea o chitanță? Pot avea o chitanță?
Ваша черга. Чи можу я отримати квитанцію?
Pot avea o chitanță?
Чудово, давайте відпрацюємо повну реєстрацію в мерії. Чиновник каже: «Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?»
Ваша черга. Скажіть, я хочу зареєструвати свою адресу.
Vreau să-mi înregistrez adresa?
Ваша черга. Скажіть, я новий житель?
Sunt un nou rezident.
Чиновник запитує: «Документи є?»
Ваша черга. Скажіть, у мене є паспорт.
Am pașaportul meu.
Ваша черга. Скажіть, у мене є договір оренди.
Am contractul meu de închiriere.
Чиновник каже: «Добре. Будь ласка, заповніть цю форму».
Ваша черга. Запитайте, чи можете ви допомогти мені з цією формою.
Mă puteți ajuta cu acest formular?
Чиновник пояснює форму, а потім каже: «Підпишіть тут, будь ласка».
Ваша черга. Запитайте, що буде далі.
Ce se întâmplă mai departe?
Чиновник каже: «Свідоцтво про реєстрацію ви отримаєте поштою через два тижні».
Ваша черга. Скажіть велике спасибі.
Mulțumesc foarte mult!
Ідеально! Давайте розглянемо основні фрази ратуші.
Ваша черга. Скажіть, я хочу зареєструвати свою адресу.
Vreau să-mi înregistrez adresa?
Ваша черга. Запитайте, які документи мені потрібні.
Ce documente am nevoie?
Ваша черга. Запитайте, чи потрібна мені зустріч.
Am nevoie de o programare.
Ваша черга. Скажіть, мені потрібна прописка.
Am nevoie de permis de ședere?
Ваша черга. Запитайте, що буде далі.
Ce se întâmplă mai departe?
Фантастична робота! Тепер ви можете впевнено орієнтуватися в ратуші. Ви знаєте, як зареєструватися, розпитати про документи та зрозуміти процес. Ви офіційно інтегровані у свій новий дім, це величезна віха.